В цьому відео хочу розігнати ваші страхи, ваші фобії, пов'язані з словом гіпноз. Ми всі боїмося цього слова, цього стану, тому що ми до кінця не розуміємо, що буде відбуватися. У нас в думках, що нас загіпнотизують і будуть маніпулювати, будуть робити з нами, що хочеш. А ще одна така думка, що коли я війду в стан гіпнозу, то я можу з нього не вийти. Ну, у мене така була думка. Я теж боялася цього стану, тому що я не знала, що буде зі мною відбуватися. Думаю, я десь там полечу і не вернуся. Такий страх у мене був. А ще страхи у нас, коли ми чуємо слово гіпноз, ми собі уявляємо страшну циганку, яка нас загіпнотизує, забере всі гроші, золото з нас познімає. Це вам теж знайоме, правда? Так що таке гіпноз? Гіпноз – це природній стан нашого організму, нашого тіла. Це стан, в якому ми перебуваємо на протязі дня по кілька разів, не усвідомлюючи цього. Це буває, коли ми дивимося фільм, коли ми читаємо книгу, коли ми навіть працюємо. Буває моменти, коли ми просто відключаємося десь там, думаємо про своє, потім повертаємося в свідомість і думаємо, щось було не то, де я був, що я робив. Буває, їдеш в автобусі і можеш проїхати зупинку, коли ти задумаєшся глибоко. От, власне, цей стан, це і є вже стан гіпнозу. Це у нас відбувається постійно. Коли ми засинаємо, лягаємо спати, і ми оцей перехід в сон, це і є оцей стан гіпнозу. Але стан гіпнозу – це не є сон, це не є вплив на підсвідомість. І в будь-який момент, коли ви прослуховуєте сеанс гіпнозу, ви можете контролювати весь цей процес. Ви все чуєте і все розумієте. Ви контролюєте повністю все. І можете в будь-який час вийти з цього стану, якщо вам не подобаються якісь моменти, чи, можливо, вам некомфортно, ви можете в будь-який час, ви повністю контролюєте весь процес. Наша підсвідомість так працює, що ніхто не може на неї вплинути і нічого зробити проти вашої волі. Вона просто захищає вашу свідомість.
Це точно. Стан гіпнозу – це, простими словами сказати, кнопка налаштувань, кнопка переходу до заводських налаштувань, скажімо так, де ви за допомогою гіпнотерапевта зможете змінити деякі свої налаштування, скоригувати в житті те, що вам заважає повністю нормально функціонувати, нормально розвиватись і продовжувати своє життя.